Назад. На собі забери.
Приїхавши в Київ, Василь Бойцун одразу ж записався в громадську організацію «Майдан», допомагав усім майданівцям, захищав барикади.
І одну карточку віддали, одну карточку забрали, а другу і флешку забрали, але та флешка була.
вісімнадцятого лютого Василь знаходився майже біля Верховної Ради. Після чергового наступу беркутівців хлопець допомагав укріплювати барикади. В Києві Василя схопили тітушки, забрали в нього документи, побили та потягнули до автобуса.
Посадили мене в третій в автобус і, ну, хвалилися там всі, мов, ми зловили там западенця. А одні теж хвалилися, що ведуть, що теж одного зловили. Ну, я його не бачив, не знаю. Кажуть до мене, ми не за гроші, ми за оці посвідчення партії регіонів з фотографією. Там, як і всі хваляться, там махають посвідченням своїм. Там, кажуть, якщо що, я буду тікати, то у нас всіх є пістолети, показав револьвер.
Умані Василя пересадили в інший автобус, куди і для чого везуть, хлопцеві не пояснювали.
Один хотів повішати, другий хотів там ногу вломати, руку вломати, щоб я додому добирався. Одні хотіли просто в полі викинути десь, щоб я додому добирався без документів, що мене так хтось доб'є, казали. Ну, там різні версії, кожен говорив і кожен не міг щось з якоїсь спільної знайти цей.
На Херсонщині мала бути ще одна пересадка, каже Василь.
Оцей старший їхній, що він мав паспорти мої в кишені, і цей каже, що давай виходь, буде пересадка. Я тільки виходити, ще на останню ступеньку не, ну, не зійшов, як він вже починає мене, ну, тою, з тою трубою залізною, що я був, починає мене нею бити. Ну, там, це, я вже почав потім вже кричати, вже як голову розбив, це, зразу коло автобуса. І цей. І він вже перестав бити, потім я побачив, як він витягнув ножа, і ножа запхав мені з цього. Зразу потім, як він запхав ножа, схватило двоє хлопці, відтягнули мене далі від дороги, там якісь такі так, кущі, дерева були, і лишили мене там.
Хлопцеві було важко йти, він не міг встати на ногу, та попри біль Василь добрався до дороги. Повз нього проходило багато людей, ніхто не підходив. Василь був весь в крові. Дві жінки дали десять гривень та посадили хлопця на маршрутку. Там Василь заплатив за проїзд дві гривні і вже в автобусі небайдужа жінка, побачивши Василя, викликала швидку.
На собі забери. І одну карточку віддали, одну карточку забрали, а другу і флешку забрали, але та флешка була.
Хлопця завезли до лікарні, там до нього прийшов лікар і сказав, щоб Василь не боявся, бо вони земляки. Той лікар допоміг Василеві повернутися додому. Зараз життю хлопця вже нічого не загрожує.